На Рівненщині блискавка влучила у хлів. Сталося це у селі Мульчиці Володимирецького району. Розряд блискавки влучив у дах цегляної господарчої будівлі на приватному господарстві.
тридцятого липня близько двадцятої години в селі Мульчиці Володимирецького району в господарстві Гани тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження вогнем було знищено покрівлю господарчої цегляної будівлі. Будівля розміром приблизно десять на чотири, на чотири метри. Орієнтовна причина пожежі – розряд блискавки внаслідок ускладнення погодних умов.
Від повного згоряння вдалося врятувати будинок у Дубровиці. Там вогонь охопив ліжко у житловій кімнаті приватного будинку.
О другій годині ночі в місті Дубровиці по вулиці Ювілейна в господарстві Тетяни тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, тимчасово не працюючої, вогнем було знищено ліжко в кімнаті житлового будинку. Наразі причини пожежі встановлюються. У цих двох випадках пожежно-рятувальні підрозділи на місце пожежі не виїжджали. Гасіння пожежі здійснювали за допомогою підручних засобів самими громадянами, самими власниками. Як такої потреби не було для виїзду пожежно-рятувальних підрозділів.